Привіт! Отже, подкаст «Чому стаються погані речі?» Ви слухаєте на YouTube-каналі Vilnodum. Будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео та подкасти, а також ставте лайк цьому відео. Це дуже добре допомагає просувати YouTube-канал і взагалі підтримує весь україномовний контент у YouTube. Дякую вам. Кожна людина хоч раз у житті, але задавалася таким питанням, як чому в житті стаються погані речі? Чому відбуваються якісь негаразди, проблеми виникають? І так, не виняток, я також задавав собі це питання. І мій досвід, дослідження психологічних книг та езотерики привів до розуміння, до відповіді на це питання, з яким я хочу поділитися з вами. А ви вже самі критично оцінюєте мою думку на основі власного світогляду, на основі власних переконань. Але я вас запевняю, що у мене це переконання, ця відповідь змінила моє життя на краще. Тому я й ділюся з вами цими думками навіть у розумінні того, що мене можуть за ці думки, можливо, навіть критикувати. Але я все одно хочу з вами поділитися, тому що я побачив позитивні зміни у своєму житті і сподіваюся, що той, хто використає ці думки, і в нього настануть позитивні, чи в неї настануть позитивні зміни. Отже, перейду до суті. Чому відбуваються погані речі у житті? Я маю на увазі, чому щось болить, чому виникають хвороби, чому батьки сваряться з дітьми, чому нас зраджують наші кохані люди, або чому стаються конфлікти, люди б'ються, вбивають один одного, ну і тому подібне. Оце я маю на увазі. Чому стаються фінансові труднощі, там, наприклад, автокатастрофи, або просто ви попадаєте в аварію і попадаєте на великі витрати на ремонт свого автомобіля. Чому все це трапляється? І цьому наче немає ні кінця, ні краю. Що саме цікавіше, інколи дуже, дуже часто навіть проблеми повторюються. Тобто йдеш на роботу, а там у тебе проблеми з колективом. Змінюєш роботу, вроді би все добре, але через час, якийсь час там знову повторюється подібна ситуація, що на попередній роботі. Або, наприклад, дуже часто у людей бувають ситуації з коханими людьми. Наче закохуєшся, наче ж любиш, наче все ж ідеально, все чудово. Але через якийсь час конфлікти, образи, ревнощі чи ще щось. І це призводить до розриву, до болючого розриву з людиною, яку, насправді ж любиш. А і все в кінці кінців закінчується розривом або взагалі потім нездатністю заводити нові відносини, серйозні відносини, страхом відносин. І оце я маю на увазі, чому це все відбувається. І я для себе зрозумів цю відповідь. Вона полягає саме у наших або позитивних, або негативних думках. Я маю на увазі не просто думки, там щось таке. Я маю на увазі в першу чергу думки – це програми. Програми, якими нас нагородили, наприклад, батьки в школі. Тобто, наприклад, дівчинка має бути такою, а хлопчик має бути таким. Тобто всі оці програми, які насправді не наші, які насправді не приносять нам радість та щастя. У нашій підсвідомості за життя накопичується велетенська кількість програм. І що саме цікавіше, для кожної людини, для кожної родини характерні свої родові програми, свої особистісні програми, які людина може... До речі, які людина з програми підхоплює як простуду. Буквально. Знаєте, не даремно, що в народі є така пословиця: з ким поведешся, от того й наберешся. Ми наче простуду підхоплюємо програми, які є в інших людях. Ми бачимо іншу людину, бачимо її поведінку і фактично підхоплюємо цю програму, вона потрапляє прямо нам у підсвідомість. А далі вона починає працювати непомітно для нас свідомих нас, для нашої свідомості, і вилазить різними проблемами в житті. Ці проблеми я звик називати провокаціями, тому що це ж не просто проблеми, це реально, наче світ провокує вас на гнів, на агресію, на розпач, на страх, на оці такі неприємні, болючі емоції. Тобто ви попадаєте в аварію, боїтеся, як буде тепер питання того, де гроші взяти, де ще щось зробити. Або, наприклад, у вас щось болить, ви боїтеся, що це буде хвороба, чи ще щось. Тобто таке відчуття, наче вас світ, як ото, знаєте, в натовпі, з усіх сторон вас тюкають, б'ють, локтями пхають і тому подібне. І ви ніяк не можете вирватися з цього постійного, оцієї постійної товканини, де вас постійно штовхають, щось вам неприємне кажуть і тому подібне. І ви живете, і постійно, постійно ці проблеми, постійно це відбувається. Я точно, точно так же само жив це і все дужче і дужче задавався питанням, чому так? Ну хіба я на таке заслуговую? Чому це відбувається? Або чому в мене там те проблема фінансова вилізла, або ще щось. І я впевнений, кожен задає питання, ну чому? Чому це відбувається? Ну скільки ж можна? Я вроді би стараюсь, стараюсь, а воно знову і знову і знову, іначе життя знову і знову ставить під ніжку, під ноги. І це основне оце питання. Тому що, як не парадоксально, це допомога Господня або Всесвіту, якщо хочете, вам. Річ в тому, що коли до нас потрапляють програми у нашу підсвідомість, коли ми її підхоплюємо від батьків, від вчителів, від колег, знайомих, з телевізора, з фільмів переймаємо якусь навіть програму, коли дивимося 10-годинний там серіал за поєм, ми фактично повністю туди погружаємося. Коли ми оце загружаємо собі ці програми у нашу підсвідомість, вони починають працювати. І знаєте, основна їхня задача кожної програми – це зруйнувати зв'язок із Богом. Ваш зв'язок із Богом. Ваше, ну тобто, я можу це порівняти, знаєте, як наче існує якийсь кабель, енергетичний кабель, по якому йде до вас енергія. І не тільки до вашого тіла, а до всього вашого життя, до ваших фінансів, до ваших оточення, до всього, що у вас в житті є. І ця програма – це як наче пилка, яка ріже цей здоровенний кабель. І таких пилок багато, і кожна ріже зі свого краю цей кабель. І одрізаючи чуть-чуть кабель, поток енергії до вас зменшується через дію цих програм. І у вас починає сипатися в житті щось. Там поламався бойлер, або газова колонка, або в машині щось зламалося, або, наприклад, ви щось проплачували, а воно не проплатилося, десь загубились гроші, все затягується, або ваш син приніс двойку, і вас зі школи, і вас визивають, там, чи погану оцінку, і вас визивають до школи. Тобто Зменшення енергії, яку ви отримуєте, проявляється зовнішніми провокаціями у зовнішньому світі, у матеріальному світі. Тобто я, як ви бачите, я бачу світ матеріальним і духовним. У духовному світі працюють програми, а в матеріальному світі вони проявляються провокаціями. І тобто, чим більше у вашій підсвідомості різних програм, тим більше в вашому оточенні, в вашому матеріальному світі знаходяться більше проблем. І ви ніяк не можете від них відбитися. І ви там намагаєтесь зупинити потік, а він в другій стороні починається. Як наче в дирявій трубі, де б ви не перекрили, а воно з іншого місця тече і тече. І фінансові проблеми, і відносини, і здоров'я, і вас просто накриває цим, захльостує. І ви йдете, наприклад, до психолога, до друзів, до ще когось, виливаєте душу, вам може трошки становиться легше, або навіть в церкву, ви трошки помолитесь, вам чуть-чуть становиться легше, наче чуть-чуть щось заспокоїться, а потім знов починається. Основна суть, я вже вертаюсь до цього, що ви маєте підсвідомі програми. Так само, як ми лічимо своє тіло від вірусів, від інфекцій, точно так само ми можемо лічитися, ми можемо зцілитися від цих підсвідомих програм. Що саме цікавіше, ще зараз уточню, підсвідомі програми, вони в першу чергу не наші. І вони не для нас. Ну тобто, сама підсвідома програма може бути і непоганою, але у вас свій власний життєвий шлях. Господь для вас приготував своє, у вас свої вподобання, свої бачення. От, наприклад, вам подобається літати, керувати дроном, або малювати, або у вас свої вподобання. А вам щось, наприклад, якась програма каже, та цим на життя не заробиш, це дурниця, викинь це геть. І що це за програма? Це фактично ви десь підхопили з телевізора, що зараз вигодна професія тільки айтішники, а малювати це невигодно, за це не проживеш. Оце і є програми. Я багато років шукав спосіб, як позбавитися цих програм. Спочатку я думав, так як, наприклад, писав у книжці Джон Кехо, у книжці «Підсвідомість може все», Я спочатку думав, треба просто перепрограмувати свій мозок. Ну, внести в свій мозок позитивні переконання. Ну, ви ж, напевне, теж чули позитивні думки, негативні думки. Просто треба підмічати негативні думки і перепрограмовувати, наповнювати свій мозок позитивними думками. Позитивними, позитивними і позитивними. Я пробував це. Це діє, але на дуже короткий час. Потім знову проявляються негативні програми. Ну, тобто, поки в мене вистачає сили волі стримувати ці програми, наповнювати себе позитивними думками, що все буде добре, я здоровий, я красивий, у мене все гарно у фінансових питаннях, то до того моменту і так було, вроді би все налагоджувалося. Ну тільки я на мить розслаблявся, мене знов засипало з усіх сторін атаками, атаками провокацій. То батьки чомусь сердились на мене, то моя дівчина щось ревнувала, ще щось мені казала, чи ще щось. То у мене падав настрій, то якісь я втрачав роботу або не хотів, просто вигорав на роботі. І тобто я не міг це побороти. Тобто тільки я піднімався вгору, вроді би все налагоджувалось, і знову різке падіння відбувалося. Я зрозумів, що оці книжки, вони про підсвідомість, про афірмації і навіть медитації, вони підходять, так, вони працюють, але щось не вистачає. Чогось не вистачає глибиннішого, тому що вони буквально не очищають мене від програм. Це як наче у чашки є грязна, ну чашка, у вас є, наприклад, грязна чашка, і ви доливаєте туди чисту воду. Ну, але ж вода буде все одно ж грязною. Да, вона не буде такою мутною, як була, наприклад, вообще грязь. Вона стане просто такою мутненькою, чистішою трошки, але все одно вона грязна, її неприємно пить. Точно так само і тут. Треба спочатку очистити себе від ось цього бруду, від того, що не ваше, що не для вас, що не приносить вам задоволення. Очистити себе від цих програм. І довожу вже тепер, підходжу до самого головного. Що ж, який же це спосіб? Це по-різному називається. Виявляється, я тепер уже, коли зрозумів цей спосіб, я вже знаходжу різні аналоги цього способу очищення. Хтось каже, що це типа покаяння. Хтось каже, що це певні програми, певні афірмації. Хтось називає це духовним методом очищення. Хтось взять відповідальність за своє життя. Але сенс у ньому такий. Щоб очистити свою підсвідомість, я зрозумів, треба і покаятися за ці думки, і полюбити себе. Тобто любов до себе, як не парадоксально, змінює оточуючий світ. Я знаю дуже простий метод, дуже простий і надзвичайно дієвий. Я попробував його на собі, я попробував його на своїх батьках, я попробував його навіть на інших людях. І воно діє, діє безвідмовно, діє 100%, діє постійно. І цей метод дуже виявився простий, його можна виконувати медитуючи, його можна виконувати наодинці, його можна виконувати в натовпі людей, він завжди з вами, цей метод, і ви завжди можете його використати. Для того, щоб очиститися, я використовую дуже простий спосіб. Я кажу дві фрази, що мені дуже шкода, що так трапилося, і я люблю тебе. Парадокс у тому, що я стараюся побачити і подякувати за ту провокацію, яка відбулася в моєму житті. Оце, напевне, саме найскладніше для розуміння в цій техніці. Не складно повторити фразу «мені дуже шкода, я люблю тебе». Не складно помолитися і сказати «Господи, я люблю тебе, будь ласка, вибач мене за ці неправильні думки, дякую тобі». Це не складно, це проста дуже фраза, техніка, ви її можете казати кожен день. Але складність тут полягає тільки в одному – побачити у тих провокаціях, які на вас сипляться, побачити намір Всесвіту, намір Господа Бога допомогти вам. Зараз на цьому зупинюся детальніше. Річ в тому, що ми не можемо бачити, які у нас знаходяться підсвідомі програми, які в нас є всередині родові програми, які у нас там є, що в нас там у глибині в нашій підсвідомості. Ми можемо інколи бачити, що проривається в нашу свідомість, коли ми хвилюємося, коли ми закохуємося, коли ми нервуємо. Інколи це проривається з нашої підсвідомості в нашу свідомість. І інколи ми можемо щось побачити. І то, якщо ми проявимо на це достатню уважність. Але в більшій мірі ми не можемо бачити, що там у підсвідомості.
І для того, щоб нам допомогти, Всесвіт фактично і дає ці провокації. Дає, наприклад, якісь фінансові труднощі, або дає розрив у відносинах. Саме для того, щоб ми побачили, що в нас всередині діє програма. І що саме цікавіше, не треба розбиратися рік разом з психологом, що це за програма. Достатньо просто звернутися до Господа Бога чи до Всесвіту, до вищої сили і попросити вибачення за цю програму. Попросити вибачення і попросити, щоб Він очистив вас від цієї програми. Сказати: Господи, я люблю Тебе. Мені дуже шкода, будь ласка, вибач мене. І все. Глибина цих слів насправді набагато більша, ніж поверхнево оце так почути. Але вона діє. Діє на саму вашу підсвідомість глибоко-глибоко, хоч воно й здається просто. Знаєте, простота сестра таланта, як кажуть. І не дивуйтесь, що все так просто. Насправді, річ в тому, що треба подякувати за труднощі, які є в вашому житті, за біль, за, можливо, навіть хворобу. Подякувати, бо це показує, це маркер, який показує, що у вас є проблема. І ви тепер уже можете і знаєте, що можна очиститися від цієї програми, що можна очиститися від цієї програми, яка знаходиться у вашій підсвідомості. Якби не оці зовнішні проблеми у зовнішньому світі, ми б навіть не знали, що в нас є ці програми. І коли ви очистите, а це дуже насправді просто, коли ви бачите проблему, ви розумієте, що значить у вас всередині є ця програма. Не треба навіть розуміти, яка це програма. Ви просто відчуваєте дискомфорт уже. Уже ви зрозуміли, що там щось не так. І просто кажете: Господи, я люблю Тебе. Будь ласка, мені дуже шкода за оцю проблему в моєму житті, за оці фінансові втрати, або за скандали, або за мій гнів, або ще за щось, або за мій біль у тій частині тіла. І кажете: будь ласка, Господи, вибач мене за ті мої програми, що стали причиною цього. І дякуєте. Дякуєте, що Він вас вибачив і очистив від всіх програм. Все. Це наскільки просто, що, звичайно, здається неймовірно. Що, звичайно, здається, та як же це так? Ми звикли, що все ускладняється, ми звикли, що всьому набивається ціна, що це все, що лише тільки дороге і складне, це важливе і правильне. Але насправді ні. Насправді простота Легкість і спокій – це і є основа, і це і є основа життя, основа всього розвитку. Тому що там, де хвилювання, там, де складність, там, де страх, там руйнування. А де простота, де легкість, де невимушеність і любов, там творіння. Я для себе зрозумів це так. Ви, звичайно, кожна людина різна. І для когось щось допомагає, для когось не допомагає. Звичайно, це цілком нормально. Тому не судіть дуже строго мої думки, але навпаки, критично подивіться на них і спробуйте їх. Якщо у вас будуть якісь зауваження, питання, пишіть у коментарях. Мені це дуже-дуже допоможе сформувати думку краще, більш зрозумілішу для людей у наступних відео. Дякую вам, до побачення.